Діти, ми продовжимо працювати з числом та цифрою 8. Розв'яжемо приклади в межах 8 та будемо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу в клітинку. Давайте розв'яжемо перший приклад. Скільки цукерок зліва? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 цукерок. А скільки цукерок у нас справа? 1, 2, 3. Так, 3 цукерки. А який знак стоїть? Так, плюс. Якщо стоїть знак плюс, то що треба зробити? Так, додати. 5 додати 3 дорівнює 8. 5 додати 3 дорівнює 8. Перший приклад був на додавання, а зараз давайте розв'яжемо цей приклад. Скільки відер зліва? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6. Скільки відер справа? Давайте порахуємо. 1, 2. Так, 2. Який знак стоїть? Так, мінус. Якщо стоїть знак мінус, то що треба зробити? Так, відняти. 6 відняти 2 дорівнює 4. Молодці, діти, ми з вами впорались.
Ведмедик запросив лисичку до себе в гості, але забув розповісти, де знаходиться його хатка. Діти, нам з вами треба допомогти лисичці і показати доріжку, яка веде до хатки ведмедика. А допоможе нам в цьому план у вигляді аркуша, поділеного на клітинки. Знайдемо спочатку, де ж знаходиться хатка лисички. Вона стоїть у нижньому правому куточку. Де це? Права сторона якого кольору? Так, червоного. А нижній куточок де?
Ось він. Ось і хатинка лисичкина. А хатка ведмедика знаходиться у лівому верхньому куточку. Шукаємо, ліва сторона якого кольору? Синього, а верхній куточок ось він. Тут і живе ведмедик. Тепер нам треба прокласти доріжку до хатки ведмедика. Доріжка буде складатись із геометричних фігур. Квадрат ми покладемо зліва від лисички у другій клітині. Рахуємо 1, 2. Рухаємось вгору від квадрата в четверту клітинку. 1, 2, 3, 4. Кладемо прямокутник. Біля прямокутника зліва трикутник. А в лівому нижньому куточку коло. Тепер рухаємося від кола вгору на дві клітинки. 1, 2. І кладемо яку фігуру? Овал. Тепер рухаємося від лисички вгору на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. І кладемо яку фігуру? Ромб. Вірно.
Діти, візьміть вдома свої улюблені іграшки та разом з батьками на аркуші паперу в клітинку покладіть шлях, керуючись вказівками батьків справа, зліва, на дві клітинки вгору, і так далі до тих пір, поки ваші іграшки не зустрінуться у когось в гостях. Бажаємо успіхів!